Вітаю, друзі! З вами Олександр Вельможко, ми, як завжди, на каналі Odesa і Transport. І зараз ми поговоримо про те, що події останніх днів знову демонструють нам повну безпорадність та беззахисність росіян у Чорному морі. І саме тому росіяни, намагаючись помститися, хоч якось помститися, вдалися до серії повітряних ударів ракетами і дронами по Одесі, а також до відвертого морського піратства. Що ж відбувалося протягом останніх днів? Давайте спробуємо проаналізувати. Залишайтеся з нами та підписуйтесь на наш канал. Та не забувайте коментувати та ставити якісь свої лайки. Як ми всі пам'ятаємо, 4 листопада Збройні сили України за допомогою авіаційних крилатих ракет Storm Shadow або scalp, які ідентичні між собою, завдали нищівного удару по російському флоту, а точніше по суднобудівному заводу «Залів» у Керчі. Там стояв майже повністю готовий до здачі в експлуатацію ракетний корвет «Аскольд» проекту 22800 «Каракурт». У нього, як ми бачимо зараз на цьому відео, влучило відразу три таких ракети, в тому числі у центральну надбудову, де зосереджені всі пускові установки ракет типу «Калібр» або «Онікс», і зосереджена там же рубка керування, а також майже всі радіоелектронні системи корабля. Потім були опубліковані супутникові знімки, де видно, як до пошкодженого корабля по причалу підвели декілька кранів, щоб відразу розпочати ремонт. А потім ми побачили і сам корвет, точніше його центральну частину, яка буквально розворочена та перетворилася на купу металобрухту. Так, цей корабель не затонув, але його пошкодження є корисним не лише той факт, що цей «Аскольд» майже прямо зараз не почне виконувати бойові завдання у складі ЧФ РФ, а дещо інше. І ось що. По-перше, відремонтувати навіть такий невеликий корабель після настільки великих, як для нього, ушкоджень, для обкладеної з усіх боків санкцій Росії дешевше буде збудувати взагалі новий корабель, ніж ремонтувати ось це. По-друге, російський флот отримав дуже гучного ляпаса та відверто взяв за щоку. Тому що район Керчі, завдяки отому Керченському мосту, що неподалік, був чи не найзахищенішим з точки зору протиповітряної оборони місцем на всій Росії. І що ж ми бачимо? А ми бачимо, що ЗСУ безперешкодно вдарили по цьому найзахищенішому місцю і добилися дуже важливого результату. І тому заяви українського командування про те, що свого часу буде знищено і сам цей Керченський міст як недоцільну та незаконну споруду, у слушний момент ці заяви будуть виконані, і вони мають під собою дуже міцну основу, дуже міцний фундамент. По-третє, стало відомо, хто і як навів на ціль українські ракети. Інформацію про точні координати та час перебування корвету «Аскольд» у Керчі біля причалів злив українським спецслужбам не хто інший, як командир іншого російського корабля, ракетного корвету «Інгушетія», досить нового, досить сучасного, але зовсім невдалого корабля.
Звуть цього офіцера Олександр Єрмоленко, і він злив дуже цінні розвідувальні дані всього за 1500 доларів. Тобто треба розуміти жалюгідний рівень забезпечення вищих російських офіцерів, офіцерів російського флоту, які зливають інформацію просто за вартість пари нових айфонів та величезний рівень корупції та казнокрадства серед російських офіцерів. Себто на Росії не змінилося нічого. Все, про що там відбувається, можна розповісти всього одним словом – ворують. І тому росіяни після всього цього майже відразу спробували помститися. Вже увечері 5 листопада наступного дня вони пошкребли по сусікам та нашкрябали аж 40 штук дронів шахедів і запустили їх по Україні. Це було більше, ніж за всі півтора місяці перед цим, коли вони запускали від 5 до 10 дронів щоночі. Вони цього разу запустили аж 40, з яких було збито 24, і більшість з них було направлено саме на Одеську область, в тому числі і на Одесу. Також росіяни знайшли і спромоглися випустити по Росії, по Одесі аж дві ракети: одну «Іскандер-М» і одну ракету «Онікс». Одна ж з цих ракет, це був «Іскандер», вона розірвалася у руїнах промзони заводу «Краян», тобто завод вже сам давно розвалився, а вони все одно по ньому продовжують стріляти ракетами. А інша ракета, друга ракета, промазала і замість інфраструктури Одеського порту влучила прямо у проїжджу частину вулиці Софіївській біля художнього музею з головним стратегічним результатом для росіян у вигляді перерви руху найдовшого одеського трамвайного маршруту Північ-Південь аж на 4 дні. Ось такі точні російські ракети і ось які величезні результати у цього потужного російського повітряного удару. І зрозумівши всю жалюгідність, насправді жалюгідність свого ракетного удару з точки зору досягнутих результатів, росіяни спочатку почали розганяти фейки через свій улюблений паблік «Типічна Одеса», а потім вдалися до відкритого морського піратства. 8 листопада приблизно о 16:45 з одного з своїх літаків тактичної авіації росіяни випустили протирадіолокаційну ракету Х-31, яка влучила у торгівельне судно під прапором Ліберії, що якраз входило в один з наших одеських морських портів, не скажу в який. На судні було пошкоджено надбудову від влучення ракети та її вибуху. При цьому загинув боцман, це українець, одесит Сергій Сорін, який виконував саме лоцманські обов'язки по забезпеченню входу судна у порт. Також було поранено троє філіппінських моряків з числа екіпажу цього судна. Фактично, це була перша відкрита атака нейтрального торгівельного судна під нейтральним прапором з моменту запуску судноплавного коридору, гарантованого українською владою та українським флотом у середині серпня. Також це була фактично перша атака нейтрального торгівельного судна після того, як у найперші дні війни на рейді порту Одеси було обстріляно кілька суден, після чого росіяни аж до 8 листопада 2023 року припинили напади на судна, побоюючись того, що зазвичай роблять з піратами. А за конкретними ж пілотами, за конкретними офіцерами та іншими росіянами, які приймали участь у цьому піратському нападі та піратському обстрілі Одеси, піратському нападі на ліберійське судно і у піратських атаках з повітря на Одесу, і взагалі у всій цій війні, яку розпочали росіяни проти України і її народу, стоїть лише одна людина, точніше одна потвора. Це головний пірат Росії, той, самі знаєте хто, герой популярної пісеньки з двох слів. А що ж роблять зазвичай з піратами, якщо їх впіймають живими, не знищивши як скажених тварюк? А їх просто вішають на реї. Тому і цього недолугого бункерного дідугана теж очікує така ж доля – висіти на реї. Тому стежимо за ситуацією, чекаємо і побачимо. Я сподіваюся, що колись покажу вам оцього бункерного десь на реї, або якось ще з петлею, або у дещо іншому вигляді, останньому вигляді. До побачення, слава Україні!